Одне з самих скандальних інтерв'ю цього літа вийшло за участю кавалера ордену Ячменя, а.к.а. пана 2-3 тижні. Була висловлена думка, що після війни повернуться сотні тисяч людей з симптомами посттравматичного розладу, і герої перетворяться на лиходіїв.
Потому что будет сплошной ПСТ, ну, посттравматическое расстройство. Будут гранаты, закачанные под двери соседям.
Доволі свинська поведінка, зважаючи на те, що ти транслюєш ці наративи, прогулюючись по відносно мирному Києву, завдяки зусиллям тих, кого ти очорняєш. Але свобода слова, вона буває і така. Щоб розібратися з хворими фантазіями автора цієї думки, пропоную спочатку покопатися в тому, що ж таке це ПТСР, та провести огляд фільмів, в яких зображується даний психічний розлад. Посттравматичний стресовий розлад або ПТСР може розвинутися після того, як людина пережила або стала свідком надзвичайно стресової, тривожної або лякаючої події. Причини можуть варіюватися від жорстокого поводження, конфліктів і втрат до серйозних нещасних випадків. За даними Національного центру ПТСР США, 6 з кожних 100 людей в певний момент свого життя стикаються з ПТСР. Воно проявляється по-різному. Для одних він є пусковим механізмом або реакцією на травму, для інших він може загостритися до такої міри, що вони занурюються у світ фантазій і відрізаються від реальності. З цього опису вже бачимо, що прояв цієї хвороби – це не обов'язково кидання гранат один одному під двері. Ось вам і мистецтво маніпуляцій. Поява ПТСР проклала собі шлях у поп-культуру, зображуючи, як травма може впливати на особистість. У цьому ролику для підвищення обізнаності про ПТСР пропоную до вашої уваги приклади фільмів, які доволі точно відображають цей стан. Амерем війни. Тебе тут ніколи не було. Хоакін Фенікс зіграв головного героя, травмованого ветерана війни та колишнього агента ФБР, який тепер працює найманим месником, рятуючи дівчат, що стали жертвами торгівлі людьми. Фільм досліджує теми посттравматичного стресового розладу, травми та впливу насильства на психіку людини. Герой Джо глибоко вражений своїм минулим досвідом і страждає від важкого посттравматичного стресового розладу. Протягом усього фільму глядачі стають свідками його боротьби з власними психічними проблемами. Фільм отримав схвальні відгуки критиків за інтенсивне і моторошне зображення травми та мистецький підхід до розповіді. Похмура і сувора оповідь фільму пропонує унікальний погляд на психологічний вплив насильства та його наслідки для людського розуму, що спонукає до роздумів. Рембо. Перша кров. Фільм розповідає історію американського ветерана війни, який повертається з В'єтнаму і зазнає переслідувань від копів у містечку Хоуп. Поліцейські дивляться на нього як на проблемного персонажа, що з'явився в їхньому місті.
You're asking for trouble around here, friend.
Коли йому вдається втекти від поліції, з ним поводяться як зі злочинцем. Ніхто не дає йому змоги висловитись чи щось пояснити. В останні хвилини фільму Сильвестр Сталлоне плаче і ламається, розлючений війною та її наслідками. Реабілітація ветеранів, які відчувають наслідки ПТСР, все ще залишається серйозною проблемою, на яку проливає світло цей фільм. Ветеран. Це британський трилер, що вийшов на екрани у 2011 році, знятий режисером Меттью Хоупом. Фільм розповідає історію Роберта Міллера, якого грає Тобі Кемпбелл, солдата, який повертається з війни в Афганістані до цивільного життя в Лондоні. Намагаючись реінтегруватися в суспільство, Роберт розчаровується в бюрократії та відсутності підтримки ветеранів. Фільм досліджує теми посттравматичного стресового розладу, виклики, з якими стикаються ветерани, що повертаються, та етичні дилеми, пов'язані з приватною військовою індустрією. Фільм заглиблюється у психологічну боротьбу та моральні конфлікти, з якими можуть зіткнутися ветерани війни після повернення до цивільного життя. Тобі Кемпбелл переконливо виконує свою роль, зображуючи вразливість та емоційні потрясіння героя, який стикається з суворими реаліями війни та темною стороною сучасного військово-промислового комплексу. Хоча ветеран отримав змішані відгуки, він залишається актуальним і спонукальним до роздумів фільмом, який проливає світло на складнощі війни та її вплив на тих, хто служить. Фільм пропонує глибокий погляд на життя ветеранів і піднімає важливі питання про наслідки війни для окремих людей і суспільства в цілому. Намагаються піти різними життєвими шляхами, але їхні долі переплітаються, коли їх призивають на війну. Отже, розуміння і подолання наслідків ПТСР має першочергове значення для окремих осіб, сімей і суспільства в цілому. Глибокий вплив цього психічного розладу виходить далеко за межі особи, яка його зазнала, і поширюється на стосунки спільноти і навіть на майбутні покоління. Дуже важливо визнати, що ПТСР – це не ознака слабкості, а скоріше природна реакція на травматичний досвід. Звернення за допомогою та підтримкою – це сміливий і важливий крок на шляху до зцілення та відновлення. Фахівці з психічного здоров'я здатні надати допомогу для тих, хто стикається з проблемами ПТСР. Як суспільство, ми повинні зробити пріоритетом дестигматизацію психічного здоров'я та надання доступної і співчутливої допомоги тим, хто постраждав від ПТСР. Сприяючи створенню атмосфери співчуття і розуміння, ми можемо створити безпечний простір, де люди можуть звернутися за допомогою і підтримкою без осуду.
Крім того, для ветеранів і тих, хто першими реагує на надзвичайні ситуації, які самовіддано служили своїй країні і громадам, вкрай важливо визнати їхні жертви і максимально забезпечити їх ресурсами, необхідними для подолання наслідків травми. Освіта відіграє вирішальну роль у підвищенні обізнаності про ПТСР та його наслідки. Сприяючи відкритим розмовам і просуваючи освіту з питань психічного здоров'я, ми можемо зруйнувати бар'єри і сприяти створенню більш співчутливого та інклюзивного суспільства. Ми повинні об'єднатися, щоб підтримати тих, хто бореться з ПТСР, пропонуючи їм турботу і повагу, на які вони заслуговують. Визнаючи наслідки ПТСР та спільно працюючи над їх подоланням, ми можемо прокласти шлях до світлого майбутнього, де дорога до зцілення та життєстійкості зустрічатиметься з розумінням, співчуттям та надією. Пам'ятайте, що ніхто не повинен стикатися з ПТСР наодинці, і разом ми можемо позитивно вплинути на життя тих, хто постраждав. Дякую, що приєдналися до цієї важливої теми. Також є прохання долучитися до збору коштів для військових на передовій. Група бійців зенітно-ракетних військ з частини 4717, які працюють на Запорізькому напрямку, потребує допомоги зі збором коштів для керамічних бронеплит для більш ефективного вирішення бойових завдань. Можете скористатися QR-кодом, який бачите на екрані, або перейти за посиланням на Монобанку, яке міститься в описі до відео.